Яким має бути харчування, яке підтримує суглоби? Те, що ми їмо, безпосередньо впливає на запальні процеси в організмі. Деякі продукти можуть посилювати біль, інші ж пом'якшувати його. Звісно, дієта не виліковує артрит, але стане важливою частиною для комплексної підтримки. Продукти, які варто включати. Жирна риба, така як лосось, скумбрія, сардини, багаті на омегу три жирні кислоти, які мають протизапальну дію. Оливкова олія вмістить олеокантал, речовину за ефектом порівняно з ібупрофеном, але, звичайно, яка не замінить його. Овочі та фрукти особливо яскраві – морква, солодкий перець, ягоди, цитрусові. Вони багаті на антиоксиданти, які захищають клітини від пошкоджень. Горіхи та насіння – це джерело корисних жирів, вітамінів та мінералів. Куркума діє як природний протизапальний засіб, зменшуючи симптоми артриту при регулярному вживанні. Дослідження показує, що сполука куркумін у цій спеції зменшує болісне запалення дуже ефективно. Яскрава жовта спеція століттями була в Індії основним засобом для полегшення болю при остеоартриті. Імбир теж є потужним протизапальним засобом, що допомагає лікувати біль природнім шляхом. Він знижує рівень інтерлейкіну, того самого запального білка, на який спрямовані деякі рецептурні методи лікування, призначені для покращення якості життя. Цільнозернові продукти – вівсянка, гречка, коричневий рис. Вони стабілізують рівень цукру у крові та теж знижують запалення. Чого краще уникати? Цукор та рафіновані вуглеводи, білий хліб, тістечка, солодкі напої. Вони провокують сплески інсуліну та тільки посилюють запалення. Трансжири та насичені жири, такі як фастфуд, маргарин, жирне м'ясо, теж можуть посилювати біль. Надлишок солі сприяє затримці рідини та набрякам. Алкоголь, особливо в поєднанні з деякими ліками, може бути небезпечним та посилювати запалення. Що важливо, не потрібно різко міняти весь раціон. Почніть з малого, додайте одну порцію риби на тиждень, замініть білий хліб на цільнозерновий, пийте більше води. Згодом ці зміни стануть звичкою. А у наступному ролику давайте про вагу тіла поговоримо і як це впливає на артрит. Тож зберігайте у закладках та підписуйтесь, щоб не пропустити.